І так, продовжується далі робота по автомобілю BMW. І що хочу сказати? <clears throat> Хочу сказати в те, що є у нас були нюанси по тормозним трубкам. Кстати, ми їх ось зняли, цю магістраль. Вона така длинна. Ось вона лежить. І будемо відрізати, блін, ну це, звісно, щоб завальцювати, бо вальцювати трубки тормозні стальні дуже важко. Треба спеціальний станок. І покажу, що ми зробили тільки що тут. Взяли, купили ґрунтовку, зачистили, все, і пофарбували ґрунтом. Пройшли. Ну, це таке, блін, тільки ексклюзиви роблять, блін. Пофарбували ґрунтом. Зараз воно підсохне, а потім пройдемо чорною краскою. Пофарбуємо, щоб чорненьке воно було все. Як BMW знизу. Black Sapphire Metallic. Буде одним словом красота. <laughs> Якось так. Зачистили. Ну, звісно, роки беруть своє. На жаль, на жаль. Але що зробиш? Старики люблять старі машини. Одним словом. Що тут? Ну, да. Своє рідне. Ой. Так що якось так. Робота продовжується по автомобілю BMW. Ой.